Займаються спортом на протезах та відновлюються після тяжких поранень. До Чернігова з'їхалися ветерани та ветеранки з 12 областей України, аби взяти участь у змаганнях «Північний форпост». Цьогоріч серед охочих поборотися за перше місце чимало жінок-військовослужбовиць. Подолала шлях із Кривого Рогу до Чернігова разом із своєю колегою і пані Олеся. Її досвід у військовій справі вже понад 11 років. У своєму підрозділі жінка відповідає за фізичну підготовку.
Нас пригласили, щоб ми змогли позмагатися з іншими учасниками. У нас жіноча команда, і ми надіємося, що ми зустрінемо тих дівчат і зможемо між собою показати свої сили, пройти психологічну реабілітацію, так сказати, і провести гарний час.
У нас взагалі команда така збірна з різних підрозділів. Ми стараємося не тільки, щоб ми були учасниками. У нас є хлопці, які повернуті з полону, у нас є хлопці, які проходять реабілітації, психологічні, медичні, ми з ними працюємо. У нас дуже багато в місті саме таких ветеранських змагань, і Олеся завжди запрошує нас, і ми залюбки приймаємо участь.
Свого часу, побачивши потужний ветеранський рух у Кривому Розі, співзасновник громадської організації «Всеукраїнська ветеранська спільнота «Серцевір» Сергій Довбиш надихнувся і поставив собі мету організувати у Чернігові комфортне середовище для ветеранів та створити всі умови для їхньої психологічної та фізичної реабілітації. Один із методів відновлення військовослужбовців після повернення із зони бойових дій – змагання у різних видах спорту, які організовують вже втретє.
У нас проводяться щорічних два види змагань. Перше – це Північний форпост, який проводиться напередодні Дня захисника, захисниці України. І друге – це річниця створення нашої ветеранської спільноти «Серцевір», проводиться в квітні місяці. Після наших перших і других змагань, які ми провели в Чернігові, хлопці, які до нас приїжджали з інших областей, почали створювати такі самі змагання у себе і вже нас запрошують.
Серед учасників змагань ветеран з Чернігівщини Вадим Ведмідь. На реабілітацію після поранення йому знадобився майже рік. Потім він відкрив для себе спорт і знайшов велику підтримку від інших військовослужбовців, які також дістали поранення. Його сімейні світлини під час змагань презентували на виставці фотопроєкту «Життя продовжується», ініційованого ветеранською спільнотою «Серцевір».
Пішов на війну 22 лютого 22 року. Ну і воював скільки міг. Поранення отримав у 22-му в серпні, майже на День Незалежності, 26 серпня. Пройшов важкий курс там реабілітації, протезування. Я не Ну там не падаю духом. Все робимо на. Хочу започаткувати ще у Куликівці у нас у селищі якийсь ветеранський двіж. Ну, у мене є пару якихось там проєктів, які я хочу втілити в життя.
Цього разу змагання проводили впродовж 2 днів, аби розділити між собою окремі дисципліни і не здійснювати велике навантаження на спортсменів. Взяли участь у заході близько 130 ветеранів і ветеранок. Як зазначила голова громадської організації «Ветеранська спільнота України «Серцевір» Вікторія Калмикова, вони вирішили занести до списку нові види спорту.
В минулому році ми проводили тільки змагання з силових, силові змагання, а в цьому році ми проводимо ще додатково, окрім жима лежачи, аербайку і все таке іншого, кульову стрільбу. Це мілкокаліберна винтовка, 22-й калібр, наскільки я знаю, а потім стрільба з луку і волейбол сидячи, а ще теніс. Тобто у нас багато для кожного, кожен може обрати себе все те, що йому можна, і те, що йому цікаво.
Таку ініціативу всіляко підтримують і на загальнодержавному рівні, розповів заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв, який відвідав змагання у Чернігові.
На сьогоднішній день Міністерство молоді і спорту підтримує інститути громадянського суспільства, які реалізують ветеранську політику саме в галузі адаптивного спорту. Адаптивний спорт – це не про спорт вищих досягнень. Адаптивний спорт – це про адаптацію людини до реального життя і до створення певного ком'юніті. Тому що наші хлопці сьогодні повертаються і дуже багато треба уваги приділяти.
Також наші ветерани постійно представляють Україну на міжнародному рівні. 50 учасників війни поїдуть до іспанського Мадриду вже на початку жовтня на змагання «Арнольд Класік Європ». До складу цієї команди потрапило і семеро чернігівських ветеранів.